Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, мила дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю й добра. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми знову вирушаємо у подорож народної математики. Нещодавно я вже почала вас знайомити, як колись у давнину рахували та вимірювали. Ви вже знаєте, що раніше на Україні рахували за допомогою пальців, різних предметів, квасолі, гороху, камінчиків, горіхів. Сьогодні я продовжую вас знайомити з народною математикою. Слухайте уважно. Рахунок на пальцях називали рахунок на колодках. Діти, поверніть руку до себе долонею. Подивіться, ви бачите, що кожен пальчик поділений на три частини. Один, два, три. П'ять пальців, значить п'ятнадцять частин, тобто п'ятнадцять колодок. Тепер поверніть руку іншою стороною і знову порахуйте, скільки частин на кожному пальці. Один, два, три. Так, теж три частини, а всього п'ятнадцять частин, тобто п'ятнадцять колодок. Виходить, на руці було п'ятнадцять колодок. Так колись у давнину рахували на пальцях. А чи знаєте ви, що раніше і цифр не було? Я вам зараз розповім і покажу, як раніше записували числа. Я буду розповідати і показувати, а ви будете викладати числа з рахункових паличок. Один – це цифра один. Дві рисочки – це цифра два. Три рисочки – це цифра три. Чотири рисочки записували ось так.
Щоб написати цифру п'ять, треба нам дах намалювати. Тоді дах схожий з оцим значком, коли повернутий догори дном. А якщо дві палички хрестиком скласти, то число десять можна отримати. Замість цифр на стінах, одвірках, дверях робили відповідну кількість зарубок для позначення чисел, зроблених ножем на невеличких дощечках, які називали бирками. Ось таким було старовинне письмо. Настав час дізнатися, як раніше вимірювали довжину і ширину предметів за допомогою народної математики. Першими мірами довжини стали перст, вершок, п'ять, п'ять, лікоть і сажень. Головне, що всі ці міри завжди були з людиною, бо були частиною людського тіла. І сьогодні вони всі при людині. Іноді навіть старі люди і використовують, хоч ми і не знаємо їх назви. Старими мірами уже майже не користуються у практичній діяльності, адже майже завжди під руками є метр, ось такий, як у мене, також є вдома метр. Сподіваюся, що ви вдома так, також бачили. Він такий зручний. Але ж старі міри лишилися в образній мові, у прислів'ях і приказках, казках. А коли немає ані лінійки, ані сантиметрової стрічки, ми зазвичай використовуємо стародавні мірки. Одна з стародавніх мірок довжини – це лікоть. Це лікоть. Це дуже стара міра довжини. Нею користувалися при продажі ниток, тканини, мотузки. Лікоть – це відстань від ліктьового суглобу до кінця середнього пальця. І ще є одна мірка п'ять. Ось вона.
П'ять – це відстань між великим і вказівними пальцями. Найменшою мірою довжини був перст. Перст – це вказівний палець руки. Покажіть свій перст. Згодом перст замінили на дюйм. Слово вершок ми використовуємо у прислів'ях, приказках. Ось, наприклад, від горшка три вершка, а вже указчик. Або борода з вершок, а слів мішок. Можна зрозуміти, що вершок – величина мала. Словом вершок ми сьогодні користуємося, навіть не знаючи напевне, скільки це буде в сучасних одиницях вимірювання. Якщо зерно насипати у відро з вершком, то цей надлишок і буде вершком. Складіть разом два пальці, вказівний і середній. Ось так. Їх ширина і буде вершком. Сьогодні на занятті я вас познайомила, як колись у давнину рахували та вимірювали. Сподіваюся, що ви засвоїли знання про міри довжини, такі як дюйм, вершок, п'ять, лікоть, сажень. А ще є багато народних мірок. Я думаю, що ми і надалі будемо з вами їх вивчати. А мені на сьогодні вже час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!